У день масового прибирання вулицями, парками і скверами, миргородці не обмежилися. Пересівши на водний транспорт, виловлювали сміття із річки Хорол, яка через споживацьке ставлення недбалих людей поступово перетворюється на смітник. Ми так вирішили, що треба вбирати нашу річку. З води ніхто цього не зробить, крім нас. І що б хотілося сказати, якби кожен риболов, хоча б. За собою свою і чужу пляшку забрав. У нас би річка була б значно частіша. Сьогодні у нас з утра вийшло на 9 утра. вийшло 4 екіпажа. Ми узначити брали нашого по подвісного моста курортного до моста Харківського. Значит, полностью эти четыре экипажа убрали порядка около 12 мешков мусора. Это то, что было на воде. Пластиковые бутылки и пакеты, чего только не было. Поэтому, еще раз призываю рыбаков и даже отдыхающих. ну не бросайте эти пластиковые бутылки на берегу, не оставляйте воду, тем более. Потому что это наша речка, это наша жизнь, это наше будущее. Если мы сохраним чистоту нашей речки, дети и правнуки нам будут говорить только большое спасибо. Это очень негативно влияет и на э, производство рыбных запасов, нашей речки. Да и самому приятно ходить Рибалки кажуть, мають на меті прибирати і далі, поки не повиловлюють сміття з усієї річки.